Якщо ви думаєте, що подорож по Україні не може вас здивувати, то зараз ми спробуємо змінити вашу думку. Але спочатку привітаємось. Привіт! Ми сім'я Новікових. Моє ім'я Володимир, а це моя дружина Юлія та наш син Марк. І ми мандрівники, які люблять подорожувати Україною. І саме зараз ми вам покажемо і розповімо про нашу подорож українськими Карпатами. До речі, якщо ви не знали, то українські Карпати знаходяться на території чотирьох областей. А якщо ви цього не знали, то чотири області – це Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська та Чернівецька. І якщо про українські Карпати Івано-Франківської області є окреме у нас відео, то про три інші області буде саме зараз. І ця подорож, яку ви зараз побачите, була за різний період наших мандрівок. Але перед тим як почати, треба сказати, що окрім мене та моєї дружини та нашого сина, з нами поїхали ще мої батьки. А для чого? Для того, щоб слідкувати, щоб ми були не голодні і була одягнена шапка. А якщо без шуток шутєєк, то мені здалося це круто, що мої батьки теж побачать красу разом з нами. А ще, друзяшки, я хочу сказати так, що ми дуже багато подорожуємо і дуже багато де були. Але будемо показувати і розповідати тільки про ті локації, де прям дуже добре було. Бо для чого вам подорожувати туди, де було якось так? Тому починаємо. А починаємо ми із селища Східниця Львівської області.
Хочу сказати, що ми зупинилися в готельному комплексі, який має назву Любокрай. В цьому комплексі є всі зручності, тому нам навіть думати за щось не потрібно, а просто потрібно, що? Вірно, відпочивати.
А що стосується харчування, то на території є колиба, де можна замовити різні страви. А ще, окрім колиби, є Криївка. Хто не знав, Криївка – це схованка українського підпільного руху. А в нашому комплексі вона стилізована під ресторан з дуже потужним інтер'єром. А далі у нас Чернівецька область, село Мигове. І тут
ми зупинилися в комплексі відпочинку із назвою Карпати Мигово. Тут є все, щоб просто відпочивати та ні про що не думати.
Ми проживаємо тут у великому котеджі, і нам настільки все подобається, що відпочинок просто фантастичний.
А що стосується, де смачно поїсти, ми ж в Карпатах, то потрібно смачно поїсти в українських Карпатах. То на території нашого комплексу є колиба, де можна замовити різні смачні, дуже смачні страви.
Але ми замовляємо доставку з колиби в наш котедж і вже тут відпочиваємо. Знаєте, якщо після того, що ми вам показали і розповіли, ви ще не збираєте валізу в подорож, то ось вам ще Закарпатська область. І сюди ми приїхали вдвох з дружиною. А якщо ви спитаєте, де Марк та мої батьки, то я вам відповім: Марк з моїми батьками, а батьки вдома. Так, тепер к подорожі. І в Закарпатську область ми приїхали для того, щоб здійснити політ на повітряній кулі. І хочу сказати, що це було дуже романтично. Навіть настільки, що у мене з'явилось бажання під час польоту зробити пропозицію своїй красуні. Але своїй красуні я пропозицію давним-давно зробив, тому ми просто насолоджувались неперевершеним польотом на повітряній кулі.
Друзі, не знаю, помітили ви чи ні, але про ці подорожі я вам нічого і не розповідала, бо мені здалося, що мій чоловік достатньо розповів. Але наостанок особисто я хочу сказати, це те, що українські Карпати чекали, чекають і будуть чекати саме на вас. Тому не змушуйте їх вас чекати, а подорожуйте.